Робота вибухотехніка надзвичайно небезпечна. В умовах війни повідомлення про виявлення підозрілих предметів чи замінування закладів лише в нашому місті надходять чи не щодня.
Поліцейські задіюють наряди поліції, які повинні первими прибути на місце події та забезпечити охорону місця події і не уможливлення допуску туди посторонніх осіб з забезпеченням їхньої безпеки. Оточується місце події поліцейськими і чекають до приїзду спеціалістів-вибухотехніків. Ми приїжджаємо на місце, одягаємо засоби захисту е, і оцінюємо обстановку. І в залежності від е, обстановки вже працюємо.
Вибухонебезпечні предмети – це не лише елементи зброї. Останнім часом все частіше правоохоронці почали виявляти саморобні небезпечні винаходи. Вони створені із підручних матеріалів і мають непередбачувані характеристики.
Вибухонебезпечні предмети – це перш за все є інженерні боєприпаси, гранати, міни та все, що відноситься до військового. А також є саморобно-вибухові пристрої. Це все те, що людина може зробити самостійно, змінити конструкцію, саме простіше в інженерному боєприпасі якусь конструкцію змінити, це вже є саморобним вибуховим пристроєм. Садочок всередину помістити конструкцію, яка вибухне там або через певний проміжок часу, або за, якщо до цього предмета будуть проводитися якісь маніпуляції, будуть його рухати.
Найчастіше доводиться знешкоджувати гранати, кажуть фахівці. Їх нерідко привозять самі військові.
Знешкоджуємо ми, якщо цей предмет можна перевозити, транспортувати до підривного майданчика, даний предмет з заходом безпеки транспортується до підривного майданчика і там знищується. Якщо цей предмет не можна транспортувати, тобто його не можна рухати, бо він може здетонувати, то відбувається комплекс заходів, які не унеможливлюють там пошкодження ближайших об'єктів, і даний предмет знищується на місці виявлення.
Та незалежно від того, який саме небезпечний пристрій ви виявили, пам'ятайте головні правила.
Ні в якому разі при виявленні таких предметів не потрібно їх чіпати руками, а потрібно повідомити про дану знахідку до поліції. Потрібно дотримуватись заходів безпеки. Безпечна відстань при виявленні будь-якого підозрілого предмету сто метрів на відкритій місцевості та п'ятдесят метрів в будівлі.
Дотримання цих заходів допоможе зменшити ризики та врятувати життя. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.